Всім привіт! Сьогодні в нас новий патч і чергові крутки у Star Rail, бо ніяк я не змушу робити себе нормальні відоси, вибачте, тому поки що якось так. Будемо намагатись сьогодні покрутити Ахерон. В мене є десь близько тридцяти п'яти круток, так, я знаю, небагато, але ще тридцять п'ять відкручено. І плюс двадцять дві крутки в мене є у вигляді кешбеку, тому легендарка точно буде, але гарант в мене п'ятдесят на п'ятдесят, тобто гаранту немає, тобто не факт, що Ахерон ми виб'ємо. Якщо я її не викручу, докручувати я не факт, що буду, тому що я чекаю світлячка. Також був би не проти Хохо викрутити, коли вона буде. Могло би бути круток у мене більше, але я в минулому патчі все-таки зірвався і покрутив конус генерала. Досі не знаю, наскільки це хороше було рішення, але поки що я задоволений для своїх хіміко і Цинцюа. Давайте будемо намагатись крутити. Хто мені потрібен із четвірок? Пела в мене вже е шість, вона мені не потрібна. Даньхен, я ним давно вже не граю, так що теж не потрібен, він десь е три в мене, якщо я не помиляюсь. Ну і Галлахера хотілося б для колекції хоча б одного, в принципі, я в тестовому на ньому подивився, можливо, навіть пограю за нього, непогано, мені подобається такий стиль гри, такий хілер. Давайте, поїхали. Довго не говорити, хоча я вже довго говорю. Погнали крутити. Це буде сорок п'ять круток. тридцять п'ять відкручено в мене після Black Swan, після Лебедиці. Ну, власне, крутки були на каналі, якщо хто не бачив, кому цікаво, можете подивитись. Так, Даньхен. Ну, не те, щоб я сильно задоволений цим, але якийсь кешбек все одно. Грати я за нього навряд чи вже буду, хоча він у мене прокачаний. Я ним колись відносно багато грав на невисоких рангах. Галахер. Галахер — це прекрасно. В будь-якому випадку це персонаж для колекції, тепер в мене знову є всі чотири зіркові персонажі в грі, це чудово. І в будь-якому випадку це якісь круточки в стандарт. Ну і можливо колись я його прокачаю. Поїхали далі, це не легендарка, п'ятдесят п'ять круток.
Ну, в принципі, навіть якщо впаде Пела, це теж буде непогано, бо це додатковий кешбек. Але впала ця штучка Сигна Даньхена. Не пам'ятаю. А, ні, здається, я пам'ятаю, що вона робить. Вона, типу, посилюється, коли на полі один ворог, щось таке. Ну, таке собі. Нормальний конус, але не супер. Здається, мені доведеться купувати крутки за кешбек, так? Це шістдесят п'ять круток. Ну, сімдесят п'ята, десь сімдесят шоста навіть скоріше крутка мене в H S R переслідує. Мене постійно, мені постійно десь в районі цієї крутки випадають персонажі п'ятизіркові. Ханя. Ну це непогано. Не те, щоб я не активно граю, але вона в мене більш-менш прокачана, і це вже, якщо я не помиляюсь, другий ейдолон. Причому перший ейдолон мені впав на минулому патчі в банері персонажа, де її також не було серед е, четвірок. Так, це п'ять круток, правильно? Я пропоную зараз взяти, піти, докупити п'ять круток за кешбек. Поки що п'ять. У мене є вже двадцять три крутки за кешбек. І подивитись, що з цього вийде. Це буде сімдесят п'ять круток. В ідеалі я би хотів ще покрутити збройний, бо там є дуже класна штука, яка називається Good Night Sleep Well. Пробудження, на яку хоче моя кавка. Летить, летить легендарка. Це чудово. Одразу буде чи ні? Одразу навряд чи. Угу. Так, давайте подумаємо, кого я хочу зі стандартних. В мене є всі, крім Байлу. Ну, в принципі, я би вже не проти отримати Байлу для колекції, але ким я найактивніше граю, це Броня, це Хімеко, можливо, Гепард. Не пам'ятаю, що роблять їхні ейдолони, пам'ятаю тільки, що Броня робить непоганий перший ейдолон. Янциня не хочу, я ним уже досить давно не граю, хоча колись грав багато. Хто в нас ще лишився? Ну, Вельт, в принципі, нормально, Клара, в принципі, нормально. Давайте дивитись. Ну, тягне як, як може. Галахер, давай. Є. Непогано, непогано, непогано.
Ой, це добре. Це... Чекайте, я вже забув. Я на Лебедиці вигравав п'ятдесят на п'ятдесят чи ні? Здається, то був виграш. Якщо ще врахувати, що я виграв у збройному, то це доволі круто. В H S R в мене теж... Ну як теж, в Геншині, я хотів сказати, що смуга удачі так само, як в Геншині, але в Геншині в мене, в мене вже закінчилась смуга удачі, яка була якийсь час дуже крута. Добре, це звичайно класно, тепер треба думати, як її збирати, бо я, чесно кажучи, ще не розбирався абсолютно з, з її збіркою, з її скілами. Ну як, скіли трохи читав, звичайно. Але це круто. І кешбек, кешбек у нас лишився. Тепер можна зі спокійною душею збирати вже на світлячка, коли вона там буде в два і три, я сподіваюсь. Решту персонажів я, напевно, буду вже скіпати. Давайте подивимось, що нам впало. Можливо, я одразу зможу прокачати персонажів. Ханя... Ханя, як бачите, розібрана, і це другий Ейдолон.
ぼんやりとした無調の中で、一つの星が私を照らした。
Ну, в принципі, непогано. Швидкість збільшується на двадцять відсотків після скіла. В принципі, непоганий Ейдолон. Донхен, ви хочете сказати, що він в мене вже Е шість стає?
昨日 を惜しむ 必要は ない。
Ні, ну якщо буде Е шість, то можна і пограти за нього. Сповільнення, затригене скілом, зменшує швидкість додатково на вісім відсотків. Ну, непогано. Це як додаткова виживаність для команди, можна сказати.
昨日を惜しむ必要 はない。
І в нас два нових персонажа – Ахерон і Галахер. Давайте її прокачаємо. В мене навіть є якісь книжки. Я нічого для неї не фармив.
後ろに道はない。
Я навіть не знаю, чи потрібні для неї абсолютно нові ресурси. Здається, ці ресурси були вже в минулому патчі. Я нічого не фармив, бо я не знав, чи я її отримаю, чи ні. Тому поки що прокачати я її сильно не зможу, буду фармити активно. Salty Dog, перша конста, перший ейдолон. При вході в бій Галахер регенерує двадцять енергії і збільшує свій, я так розумію, ефект рес на п'ятдесят відсотків. Добре, виглядає круто.
気をつけろ。美しい夢にはまりすぎないようにな。
Мені подобається, в принципі, його японський голос. Я ще не чув англійський, хоча як не чув, я чув його в сюжетці, але вже не пам'ятаю. Але японський голос в нього гарний. І в Ахерон японський голос крутий. Давайте, давайте, я забрав... А, чекайте, я не прокачав його.
Давайте заберемо круточку в стандарт, подивимось, що він використовує теж для прокачки. А він, я так розумію, використовує нового боса. Так, Temporary Early Access. Окей. Добре, добре, добре. В нас є таким чином, що від мене хоче ця гра. А, я щось покрутив і мені вже дають Battle Pass. Це добре. Давайте на завершення крутанемо в стандарт, і на цьому, я думаю, можна відео закінчувати. На цьому, я думаю, можна завершувати. Подивимось, чи тут нічого не впаде. Але по класиці, я думаю, тут нічого не буде. Угу, справедливо. Добре, на цьому закінчуємо. Побажаю удачі всім, хто ще буде крутити Ахерон, або Луочу, або їхню зброю. Можливо, можливо, я ще спробую в цьому патчі. Ну, залежно від того, наскільки цей патч буде щедрим на крутки, а він буде щедрим, я так розумію. Можливо, я спробую ще покрутити збройний. Не факт, що я буду вибивати сикну, хоча вона, звичайно, класна, наскільки я знаю. Добре, всім ще раз удачі з крутками. Заходьте на стріми, вони зараз на Twitch частенько бувають, поки в Геншині стрімерський івент, можливо, стріми по H S R також будуть. І всім до наступних відео.